Так з чого ж починається Херсон? Напевно, не зі стели і не з дороги, а з поля, що все кличе на поклон смугастим кавуном тобі під ноги. Із соняхів, що тягнуться увись, із чебреців духмяних у степу, із неба і нескошених пшениць, із сонця, що схилилось на вербу, із чайок над схвильованим Дніпром, із кранів, що стоять над кошовою, тут знову починається Херсон із плавнем і лататтям над водою, із маминої пісні у саду, із татового потиску долоні, тому завжди в розлуки я беру усе, що починається в Херсоні. І ще він починається із фото, з малюнків у будинку на стіні, із пісні, до якої пишуть ноти, каштани, що розквітли навесні. А ще він починається з сирен, з гармат, що б'ють у душу безупинно, із диму, що овіяв кожний день, із кавою у тиші на хвилину, із тих, кого на світі вже нема, хто склав життя, щоб наше ще тривало, щоб світло в нас було, а не пітьма, і ми цього повік не забували. Багато з чого він ще починається. Із вулиці, із неба, ще зі школи, а в мене за одне лиш серце крається, хай тільки не закінчиться ніколи.